Тетяна Шишкіна – жителька Харкова. У дві тисячі дев'ятнадцятому році у її доньки Олени діагностували онкологію. Зараз дівчина лікується у Львові.
Прогнозів ніяких нам не давали, і на протязі п'яти років тільки було спостереження в динаміці. Не один консиліум був, зробили операцію і вирішувалась вже по ходу самої операції, тому що вона набагато складніша, ніж планувалась, і, щоб ви розуміли, вона була вісімнадцять годин.
Першу операцію провели у львівській лікарні Святого Миколая. Зараз в Олени реабілітація та дистанційно вона здобуває вищу освіту.
Ми не були до цього готові, що буде саме такий стан, що прийдеться заново ходити, вчитися, ну, буде так складно. Ну, було ну, спочатку дуже складно, ну, опускалися руки, але потім якось з часом, ну, ставалося все легше і легше. З батьками набагато легше, тому що буває такий стан, коли, ну, тобі не хочеться ні про що думати, і ось батьки з цим допомагають.
Живе сім'я на дачі – це будинок для родин з важкохворими дітьми. Тут облаштовані дев'ять кімнат для проживання пацієнтів, які лікуються чи на реабілітації у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медичному центрі та дитячій лікарні Святого Миколая. За словами керівниці Львівського осередку благодійного фонду «Запорука» Наталії Болібрух, першими мешканцями були родини з Дніпропетровської, Харківської та Одеської областей.
Наше основне завдання – це щоб сім'я протягом процесу лікування і реабілітації була разом, тому що це така support system для дитини, і це дуже важливо, аби були забезпечені базові потреби сім'ї, щоб вони не думали про те, як їм прогодувати або де їм треба буде спати. Тут ми надаємо послуги безоплатного проживання для сімей. Так, тут можуть перебувати не лише мама там, чи основний опікун з дитиною, а може перебувати вся сім'я, скільки потрібно, з братиками, сестричками.
Мешканцями дачі можуть стати родини, які лікують онкологію та мають ампутації після поранень. Сім'ї можуть проживати протягом всього періоду лікування та реабілітації. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.